На зустрічі з митцями слова говорили про те, що найбільше хвилює сьогодні українців. Авторське читання уривків творів чергувалося із розповідями про реальних бійців антитерористичної операції. Не минув тему війни і відомий своєю філософською лірикою поет Василь Куйбіда.
Війна вплинула на кожного з нас і на мене теж. Я багато разів бував в зоні антитерористичної операції, в тому числі в ті дні, коли тільки почався наступ російських військ, і бачив це своїми очима. А відтак пережити, відчути, зрозуміло, лягло у рядки.
Один із найвідоміших сучасних українських письменників Василь Шкляр презентував долинянам свій новий твір «Думу про сучасну війну «Чорне сонце», перша презентація якої відбулася у Маріуполі.
Я почав її з Маріуполя, власне, перед бійцями полку Азов. Це була для мене найважливіша презентація. Потім в Києві була, куди теж приїхало багато хлопців, командирів з Азову, Андрій Білецький, Мосе і багато інших героїв моїх живих, бо у «Чорному сонці» в мене не змінено жодного імені, всі хлопці діють під своїми позивними. От. Потім був великий тур у мене, починаючи з Львівського форуму. На Франківщину я теж заїжджав, це було в Коломиї.
Автор зазначив, що намагався за допомогою своїх героїв знайти відповіді на болючі питання, хто і навіщо затягує криваву драму, чому гинуть найкращі, чому місцеві вважають своїх визволителів ворогами, анонсував письменник і свій новий твір.
Те, що мене просили скрізь на зустрічах читачі, особливо в Галичині, не всі мені казали, ви напишіть роман про УПА. Я кажу, та вже, власне, є книжки про УПА, багато, особливо документальних. Ні, ви напишіть такий роман про УПА, як «Чорний ворон». Мені здається, що я до того дозрів.
Присутні на зустрічі мали змогу поспілкуватися з корифеями сучасної української літератури, придбати книжки з їхніми автографами.
Придбав одне з останніх, це «Чорне сонце» Василя Шкляра. Дуже приємно, що такі люди відвідують наше містечко, адже не кожного дня можна поспілкуватись наживо з лауреатами Шевченківської премії.
Захід для поціновувачів творчості українських майстрів слова був ініційований підприємцем Анастасією Коріновою за сприяння та підтримки міського голови Володимира Гаразда.